Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля вийшло глобальне оновлення «Ніч мисливця». Воно зачепило багато аспектів гри, і це, до речі, вже шосте велике оновлення. Основні зміни такі. З'явилось одразу декілька видів приладів нічного бачення, зробили перебаланс нічного бачення для NPC, тепер вони будуть гірше бачити в темноті, але й деякі NPC також матимуть прилади нічного бачення. Повертається старий друг, якого знають всі фанати серії. З'явилося налаштування керування геймпадом, ще додали нові варіанти облич і зачісок для жіночих NPC. А ще з'явилася опція локального відновлення резервних збережень. В більшості випадків це корисно при глюках з модами, але й загалом це приємний функціонал. Ще по всій зоні перебалансили лут у сховках, додали рідкісний дроп, моди на зброю і саму зброю. Предмети у сховці гравця тепер можна сортувати і додали нову унікальну зброю – драгунка. А і ще NPC тепер можуть лутати мутантів, вирізаючи їм лапи, очі. Відтепер можна зробити передзамовлення одразу на три цікаві гри. Ми особисто чекаємо на CODE VEIN 2. За базову версію 2000 гривень без однієї гривні, за делюкс версію 2400, а за Ultimate 2600. Це гра в жанрі соулсів, і вона є прямим продовженням першої частини. Грати будемо за мисливця Ревенанта, якому допомагає дівчина на ім'я Лу, а вона має силу долати час. А це вже дозволяє їм подорожувати на 100 років у минуле. А в минуле вони подорожують для того, щоб спробувати запобігти загибелі нинішнього світу. Ще нам представили нових персонажів Лавінію та Жозе, а ще нові типи зброї, дії з кров'ю і здатність форми під назвою Меч абсолютної страти. Попередні замовлення вже доступні, а цифрові видання Digital Ultimate і Digital Deluxe Edition нададуть гравцям доступ до гри на 3 дні раніше, 27 січня наступного року. Загальний реліз гри очікуємо 30 січня. А ще, судячи з опису у Стімі, з гри видалили кооперативну складову. Ще можна передзамовити Deus Ex Remastered за 540 гривень. Тут все просто, звичайний ремастер старої кльової гри. Реліз 5 лютого наступного року. А от за передзамовлення Crimson Desert треба буде викласти 3000 гривень без однієї гривні за базову версію. І за Deluxe 3350. І от такі подаруночки за передзамовлення нам обіцяють.
Для тих, хто грає в Black Desert Online, цього, мабуть, недостатньо. Так, Crimson Desert – це однокористувацька RPG із великим світом, і вона знайома всім, хто грав у Black Desert Online. Ціна, звичайно ж, космос. Одразу видно, з кого Pearl Abyss брали приклад в цьому плані. А ще, до речі, зацініть регіональні ціни. В принципі, нічого дивного. Розробник Pearl Abyss із Південної Кореї, і вони вже не шаріються визнавати важливість для себе болотяного регіону. Стосовно самої Crimson Desert, у студії дуже добрі можливості тестування механік в поточному проєкті, тому сама Crimson Desert швидше за все буде дуже приємною. Реліз очікується 20 березня наступного року. І на відміну від Pearl Abyss, Bungie нас потішили. Видали базу, бо обмежили доступ до свого багатокористувацького шутера Destiny 2 мешканцям болота. Все почалось тиждень тому. На форумі компанії почали з'являтися повідомлення про неможливість доєднатися до серверів гри. Ті, хто не зміг доєднатися або були забанені, поділились відповіддю представників Bungie на форумі. Сервери недоступні там, де немає доступу до гри за законом. Контексту в ситуацію додала сторінка події Destiny 2 The Desert Perpetual Epic Raid, яка стартує 27 вересня. В ній Bungie оновила правила для самої події і для гри загалом. Зокрема, особливо цікава ця частина. Конкурс недоступний в Афганістані, Білорусі, Кубі, Ірані, Північній Кореї, тимчасово окупованих регіонах України, Russian Held Regions of Ukraine, Росії та Сірії. Хочете неочікуваний поворот? Хідео Кодзіма готує ту ж саму гру, але в більш проривному виконанні. Ні, не подумайте, це не сарказм. Kojima Productions показала перший арт шпигунського стелс-екшену і розкрили частину акторського складу. Тут ми бачимо прекрасну, але дуже налякану Софію Ліліс. Якщо опис проєкту комусь нагадує Metal Gear Solid, то це не випадково, оскільки Кодзіма відкрито каже, що хоче запропонувати схожу гру, але в більш проривному виконанні. На жаль, Хідео Кодзіма не показав трейлер гри і не розкрив її геймплейних особливостей, обмежившись лише офіційним артом, на якому зображено силует людини на тлі будівель. В принципі, все в кращих традиціях генія. Physint – це вже робоча назва гри. Щодо кастингу акторів, то він ще триває, оскільки його дуже сильно сповільнив страйк акторів радіо та телебачення. Sony вперше показала геймплей Marvel's Wolverine. Нас не стали балувати великою кількістю подробиць про гру, але за показаними кадрами і так очевидно, що це буде брутальний екшен із великою кількістю кривавих сцен і жорстоких епізодів. Все, що ми любимо у Росомасі, буде в грі, і нам це дуже подобається.
Головну роль виконав Ліам Макінтайр, Спартак з одноіменного серіалу. У грі буде кілька основних локацій, включно із канадською глушиною, вигаданим містом Мадрипур і Токіо. У грі з'являться знайомі персонажі Марвел, серед яких Містик і Червоний Омега. І, як і завжди, Sony запропонує максимально гнучкі налаштування доступності. Більше інформації про гру обіцяють розповісти навесні наступного року. Точно відомо, що гра стане ексклюзивом PlayStation 5, але, мабуть, це буде як із Павуком, тимчасово. Багато з нас насолоджуються шутерами від першої особи, такими як Battlefield 6, і, як правило, найбільше задоволення приносять саме онлайн-змагальні режими. Але сюжет теж важливий в задоволенні. І нас це теж стосується. Якщо у грі, крім стандартного змагального режиму, є ще й якісний сюжет, то до неї і ставишся зовсім інакше. Так от, тепер з виходом нового трейлера гравці Battlefield 6 мають краще уявлення про те, чого взагалі очікувати від однокористувацького компонента. Гравці вступлять в ряди Dagger 13, Кинжал 13, загону елітних морських піхотинців, які намагаються зупинити приватну військову корпорацію під назвою Pax Armata, що користується розколом НАТО. Ніби це НАТО взагалі об'єднане і якось працює. Але це ми відійшли від теми. В однокористувацькому режимі ще повернеться єдиний наратив. На відміну від епізодичного досвіду War Stories, із яким гравці можуть бути знайомі з першого по п'ятий Battlefield. Новий трейлер дає уявлення про місця, де будемо ми битися. Вони будуть охоплювати 4 континенти, включаючи відомі місця, наприклад, Великі піраміди Єгипту. Нам трейлер сподобався, але поки не будемо марно сподіватися на гру до її релізу. І Battlefield 6 вийде вже 10 жовтня цього року. Blizzard випустила 10-й сезон Diablo 4 23 вересня. Новими сезонними механіками є сили хаосу і перки. Причому сили поділені на 4 різні рідкості, тоді як деякі перки залежать від класу. Традиційно в 10-му сезоні доступна нова сезонна лінія завдань, і після тривожних подій в Кедбарду наші персонажі зустрічаються із асасином Шаяном для того, щоб знайти джерело нових жахливих демонів. А ще до 2 жовтня можна пограти в Diablo 4 безкоштовно. Так би мовити, зробити кровавий тест-драйв такої дорогої гри. А ще запускається колаборація Diablo 4 зі StarCraft. Чесно кажучи, це вперше взагалі зробили колаборацію двох ігор, які нам подобаються. Ну нарешті. Обожнюю, коли вигадують назви, від яких можна зламати язик, тоді коли й так ледве говориш. Так от, файтинг від Riot Games під назвою 2XKO вийде в ранній доступ на ПК вже 7 жовтня. Це файтинг із персонажами із іншої гри Riot Games LoL, Ліги Легенд. Але тут роблять акцент на унікальному досвіді в деяких механіках героїв. Візуальний стиль чимось нагадує анімацію з Arcane, але чи стане гра популярною, покаже час.
Бо карткова гра від них же Legends of Runeterra хоч і якісна, проте надовго популярною не залишилась. Дуже-дуже неприємно здивувалася українське ком'юніті, яке чекало на ARC Raiders. І ось у чому справа. Раніше на сторінці гри в Epic Games Store зазначалося, що в грі буде українська, але тепер цю згадку прибрали. А в Steam української теж немає в переліку мов. Обіцянку додати ще кілька мов теж прибрали. Але натомість додали мову Пушкіна. І що сумно, гра офіційно продаватиметься на болоті. В описі ми залишимо посилання на обговорення з цього приводу. За бажанням можете долучитись, головне, не ведіться на провокації зі сторони москітів. А для тих, хто не знайомий із грою і хоче подивитися, що вона із себе представляє, це можна буде зробити з 17 по 19 жовтня. Жодних кодів, запрошень, роздачі лотереї. Можна буде просто зайти. Безкоштовно просто зараз можна забрати в Epic Games Store дві гри. Eastern Exorcist, екшен RPG із видом збоку. І ще одна гра Jor-El's Brother and the Most Important Game of the Galaxy. Це point-and-click головоломка. Як завжди, ігри можна безкоштовно забрати до наступного четверга. Все суперклас, в новеньке щось зможемо пограти цього тижня? Звичайно ж! От зараз якраз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 30 вересня можна буде пограти в Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles. Це стара добра фіналка із покроковими боями, де ви одразу бачите все поле бою і рухаєтесь, так би мовити, як шахи. Геймплейно гра все ще непогана і може сподобатись новому гравцю, але сюжетно затягнути, не знаючи попередньо всієї історії до, буде важко, тим паче за таку ціну. Train Sim World 6. Шоста частина симулятора Укрзалізниці. Ну майже. Тут буде представлено багато різних країн і міст і різні моделі потягів. Кому такий жанр подобається, точно зацінять цю гру. А ще вийде Lego Party. Тут можна в кооперативі до 4 гравців грати у всілякі міні-ігри. Все злизано з Party Animal і інших вже популярних і відомих ігор, із додаванням чогось оригінального і не дуже. Alien Rogue Incursion Evolved Edition. Тут нам треба буде вижити, граючи за колоніального морського піхотинця Зулу Хендрікса, відправленого на планету Пурдан у в'язницю. Звичайно ж, найцікавіше те, що це гра у всесвіті Чужого.
2 жовтня в реліз вийде Digimon Story Time Stranger, остання частина серії Digimon Story. Геймплейно це типічна JRPG з унікальним сюжетом, бо дігімони хоч і схожі на покемонів, але це дійсно оригінальна історія. Ще вийде The Sims 4 Adventure Awaits Expansion Pack. Новеньке донатне DLC з візуалом і локаціями. Коштує 1000 гривень на хвилиночку. В найкращих традиціях The Sims. А і щось inZOI не дуже вдалося вбити The Sims, так? Geno Kids або Gena Kids. Музична гра зі стильними слешерними боями і яскравими героями. Демо-версія є. ELU. Тут нам треба провести дерев'яну мишку через лабіринт, повний головоломок і невідомих небезпек. А що вона хоче? Просто вийти до щасливішого місця. Нам гра дуже сподобалась. І українська локалізація в ній є. На цьому із новими релізами все. До речі, поділіться, а у що наступного тижня плануєте грати ви? Я, наприклад, засіла у New World Aeternum поки що. Міцненько обіймаємо всіх наших патрончиків, ви дуже класні. І взагалі дякуємо за підтримку. Якщо хочете теж нас кинути гривнею, то це дуже легко зробити у спонсорстві Ютуба або на Патреоні. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!